Привіт! Мене звуть Наталія Мягкова і я ченелер. І сьогодні я розповім вам про декілька перших простих шагів у ченнелінгу. І не смій переключатись зараз це відео і подумати, що це не для тебе. Бо це якраз для тебе. І це не про слухати якісь голоси чи розмовляти з космосом. Це про повернення до себе. І сьогодні я хочу дати тобі декілька простих практик. І перша – це просто заплющ очі, зроби вдих та видих. І просто зараз відчуй себе. Що ти відчуваєш? Не думаєш, а просто відчуваєш. І це можуть бути якісь мурахи, тепло в грудах чи поколювання у ладошках. Просто дозволь цьому бути. Не аналізуй, не думай, просто відчувай. Це вже твій канал говорить з тобою через тіло. Це і є перший крок. Не шукай відповіді з зовнішнього середовища. Шукай відповіді усередині.